Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Ну що ж, трошки запізнився я з розглядом, мова про F-16. Ну, відповідно, <clears throat> мене просили подивитись, ну і самому деякі питання цікаво подивитись. Отож, коли ж все-таки F-16 будуть на території України? Так? Давайте подивимось. Ну, хоча партнери вже сказали, нібито до кінця року, ну, а може й да, а може ні. Ну, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року літаки F-16 будуть вже на території України? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Евас перевернутий. Іса. А, і що по фіналу? А по фіналу Отал. Ну, все-таки да. До кінця року мають бути. Ясно, що не всі. Ну добре, давайте просто по порядку. Що у нас тут? Тейвас, Евас перевернутий, Іса і Отал. Ну, ось Тейвас, ось, власне, зброя, да, ну в даному випадку літаки. Відповідно, літаки, а до них і різна там зброя. Що там, ракети, бомби, там, що у них там ще є. Відповідно, це все так. Але Евас перевернутий, ще не все. Ну, якось, ну і повільно воно йде, руни проти кажуть. Ну да, так як вони нам дають літаки ті, то да, швидко це не назвеш ні разу. Ось, ну, Іса також, це от якраз що це. Ну і певне затягування, да, блокування, відповідно, скільки вагались, поки нарешті таки снизошла на них благодать, що таки дозволили нам ті, дали нам ті літаки. Ну, принаймні вже дозвіл дали, так, там же будуть уже літаки однозначно. Ну, а Іса ж цей кордон в тому числі. Ну, тобто, читайте, перетин кордону, оце от, якщо так. А, ну і ось Отал, ось уже батьківщина, Україна. Ось, будь ласка. Ну, крім того, що це дійсно як власність, саме, відповідно, літаки вже перейшли в нашу власність. Ну, тобто, да, дійсно, до кінця року мають бути. Тобто, що там пообіцяли, так і буде. Ну, а раз, мене просили подивитись, як же ж вони вплинуть на війну. Ну, давайте подивимось. Ну, тут треба з певною оговоркою. Якщо там нам відразу 6 літаків дадуть, ну я дуже сумніваюся, що вони прям сильно відразу повпливають. А як там 60 буде, ну то вже інша розмова. Ну, давайте подивимось, що скажуть руни. Так, дякую за відповіді.
Давайте, напевно, так відразу запитаю, що як вплинуть, а тут треба тоді буде розділити, як вплинуть саме ті 6 літаків, умовно, які нам дадуть до кінця року, так? І, відповідно, який вплив буде, коли там 60 літаків буде. Я думаю, тут варто розділити. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як вплинуть на війну ті 6 літаків, які нам пообіцяли, ну, літаків F-16, які нам пообіцяли передати до кінця року? Хай скажуть руни правду. Ансус. Гебо. Перт перевернутий, а ну гаразд, що по фіналу? Фінал Урус перевернутий, ага. Ясно. Ну, очікувано. Добре, про що мова? Ансус, Гебо, Перт перевернутий, Урус перевернутий. Ну, ось Ансус, да, позитивні новини з одного боку, а з другого боку, це якраз і договори, і так. Ну, ось власне і партнерство, да. Будь ласка, договори з партнерами, ну і взагалі гарні новини є. Ну і, відповідно, це ж не лише літаки, а це і що там до них, ракети, снаряди, там так далі, тому подібне. Це все також буде. Але Перт перевернутий, ну, обмежені можливості. Ну, відповідно, вже зараз говорять про те, що нам зась буде бити тими літаками по території Росії. От так дивина, да? З одного боку, а з другого боку, ну, що вплив буде обмежений. Ну, мало, мало. Відповідно, обмежені у них можливості саме використання. Ну і Урус перевернутий. Це ще не та сила, яка має бути. Ну да, воно сила, воно покращить ситуацію, але це прям не буде такого, знаєте, вау-ефекту, якого прям всі чекають, що ось перший F-16 залетів в Україну і все, капець, Росія посипалась. Ну, на жаль, не так. Ну, чи будуть гарні новини саме з літаками пов'язані? Да, однозначно. Десь вони будуть відпрацьовувати, гарно будуть відпрацьовувати. Я думаю, що саме от ЗМІ, зокрема і спікери там Збройних сил України, не упустять можливість сказати, що це та-то задача була виконана саме літаками F-16. Ну, точно будуть такі новини. Ну, тому, бачите, 6 літаків особливо впливу не складуть. Ну, що я, в принципі, і без рун сказав. Ну, давайте подивимось тепер, коли ж, власне, всі літаки, які нам пообіцяли, будуть, що ж тоді буде? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а який вплив на війну будуть мати літаки F-16, коли вони будуть у власності України вже в достатній кількості? Хай скажуть руни правду. Вуня перевернута. Ото перевернутий.
Іса. Ну, гаразд, і що? Маннас. Лагус. Довертаю. Беркана. Ага. Ясно. <laughs> Початок такий трошки здивував. Ну, добре, зрозумів, про що сказав Руни. Вуньо переверта, ото перевернутий Іса. Маннас, Лагус і Беркана. Про що мова? Ну, Вуньо перевернута. Ну, ясно, все рівно це як? Знов таки, це не чарівна паличка, да? І прям поява F-16, ну як, покращить, звичайно, ситуацію в достатній кількості, але прям, ну це, знаєте, Вуньо перевернута, це в якійсь мірі, ну, руйнування мрій, да? В якійсь мірі, от мені такі посили йде, що це такі надії на F-16, ну, що от вони як тільки з'являться, відразу там все у нас перемога відразу. Ну, не зовсім так. Ситуацію покращать, да, однозначно, ну, але це прям не чарівна паличка. Ну, ось ото перевернутий. Схоже, що будуть серед них і втрати, в тому числі. Тобто, що там кажуть, що мало там у Росії немає чим протистояти F-16, та от не зовсім так, на жаль. Знайдуть щось якось, ну, відповідно, якісь втрати будуть у нас і в літаках. Відповідно. Саме в F-16. Ну, ось Іса. Ну, ясно, затяжки, там палки в колеса, ясно. Але ж Іса цей кордон. Тобто, ну, читайте нам за кордоном, зась буде їх використовувати. Ну, по Росії читайте, да? Відповідно, лише вони будуть працювати по території України. Міжнародно признані. Ну, включно з Кримом, ясне діло. Ось, ну, Маннас, так, відповідно, це ось і пілот, як мені бачиться, так, підготовка пілотів. Угу. Підготовка пілотів під Вуньо перевернутою. Ну, тобто, підготують добре, да. Але ж знов таки, ну, ясно, ми туди досвідчених пілотів відправили, якби не курсантів уже. От. Відповідно, пілоти готуються, але все рівно. Сумні новини будуть саме з втратами. На жаль. Ну, ось Лагус, дійсно. Ну, це вже вектор саме. Ну, вектор на повернення територій. Все-таки це і руна територій в тому числі. Перевернута таке. <laughs> Не про втрату території мова. Мова про те, що це якраз, ну, скажіть, де я скажу, курс на повернення територій. Да, дійсно, воно буде посприяє, коли в достатній кількості будуть літаки, воно дійсно посприяє тому, щоб пошвидше територію повернути. Так, так і є. Ну і ось Беркана, ріст і розвиток, ну ясно, це мається в виду, що сфера, яка буде обслуговувати літаки, тому що всі говорять про літаків і про пілотів, але забувають про обслуговуючий персонал. Ну, літаки ж не у вакуумі знаходяться, правда? От, відповідно, обслуговуючий персонал треба, ну і літак – це машина. А до неї ще треба ракети, там, бомби і так далі і тому подібне.
<clears throat> Ну, але дали літаки, дадуть і те, за тим не заживіє. Ну і Беркана — це також рух вперед, читайте, на звільнення територій, да. Да. Відповідно, воно прискорить і добре так прискорить. Дійсно. Ну, гаразд. А давайте, до речі, так. Давайте запитаю тоді вже за саме необхідні боєприпаси до літаків. Так, дякую за відповіді. А то, може, знов почнеться. Літаки дамо, а оці ракети вам не дамо, ну тому що то ескалація, оце от все. Може і таке бути, не здивуюсь. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україні нададуть всі необхідні ракети і боєприпаси для літаків F-16? Ну, хай буде до кінця війни, до кінця цього року питати це таке, до кінця війни нехай. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україні нададуть всі необхідні ракети і боєприпаси для літаків F-16 до кінця цієї війни? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Ну от, будь ласка, вже якісь обмеження є. Єра. Феху. А, гаразд, і що по фіналу? Беркана, ну пряма. Все ще. Добре, про що мова? Перт, перевернутий, Беркана, Феху і Беркана. Ой, зовсім вже. Перт перевернутий, Єра, Феху і Беркана. Ну ось перт перевернутий. Тобто обмеження певні будуть. Ну і перт перевернутий, це, знаєте, ну це брак, дефіцит виходить чогось. Тобто без ліміту на боєприпаси до літаків також, на жаль, не буде. От отак от. Ну, але Єра, да, буде робота, ведеться робота над тим, щоб якраз отримати все, що треба. Ну, ось Феху, ось, будь ласка, в даному випадку самі боєприпаси, що там, ракети, бомби, що там ще. Відповідно, ось оце от все є. Ну і Беркана, дійсно, і буде, відповідно, поставка наростати. Але все рівно певні обмеження є. Ну, і, відповідно, і в кількості того, що взагалі там є у країн НАТО, так? І взагалі в тому плані, що нам не всю номенклатуру будуть передавати. Ну так от. Ну, цікаво. Ну, гаразд. Тобто, літаки чекаємо, да, будуть уже до кінця року точно. Ну, і загалом також ситуація прояснилась з ними. Що, як і до чого. Ну, добре, чекаємо. Нарешті дочекались, будемо казати, так? Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.